Взяла копчене ребро, нарізає на порційні шматочки, кладу в кастрюлю, заливаю холодною водою, і відправляю на вогонь готуватись. А цим часом роблю засмажку. Для цього цибульку нарізає невеликими кубиками, викладає на гарячу сковорідку з олією і спасирую. Тепер натираю на крупній терці свіжу морку і додаю до цибуля. Разом обсмажую. Як засмажка приготувалась, одразу перекладаю в бульйон. Тепер також дрібненько нарізаю свіжі помідори і обсмажую до готовності. До речі, їх також можна додати в саму засмажку, але мені так більше подобається. Після того, як вони приготувались, також одразу кладу в бульйон. І нарізаю ковбасу. Я взяла 4 види сервелату. В цьому вся суть. Чим більше ковбас, тим смачніше. Врізаю кубиком і також, обсмажую на сковорідці. Бульйон в мене готувався десь півтори години на маленькому вогні. Кладу ковбасу, а ще нарізані мариновані огірочки і варю ще 10-15 хвилин. Знімаю з вогню, додаю дрібно порізану свіжу зелень. У мене це кріп та петрушка. Накриваю ще залишаю настоятись на 10 хвилин. Насипаю в тарілочку, вичавлю шматочок лимона, додаю порізані маслинки сметану і ще трошки зелені. Ну ось і все готово. Всім смачного.